Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, що своєю безмежною милістю огортаєш світ, прийми наші смиренні молитви, сповнені віри та надії на Твоє заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Перед Тобою, Матір Божа, ми, як діти, відкриваємо свої серця, благаючи про допомогу в повсякденних справах, захист від ворогів і лиха, оздоровлення від хвороб, благословення нашого життя, оберіг нашої родини та її благословення. О, Мати Божа, Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, як могутня заступниця і клопітниця за нас, нехай Твоє безмежне милосердя стане для нас щитом і опорою. У Твоїх руках ми шукаємо прихистку від бурь, що нас оточують, від усіляких негараздів та випробувань, що випадають на нашу долю. Ми благаємо Тебе, о Володарко Небесна, огорни нас своєю милостивою опікою, даруй нам силу і мужність, щоб з честю і гідністю проходити життєві випробування. Допоможи нашим сміливим захисникам України здобути перемогу над ворогами, охороняй їхнє життя та здоров'я, наповні їхні серця мужністю та непохитною вірою, благослови, о пречиста Діва, наші домівки миром і злагодою. Нехай любов та взаєморозуміння завжди панують у наших родинах. Освітли наші думки світлом Твоєї мудрості, щоб ми завжди чинили відповідно до Божої волі, веди нас шляхом праведності, допомагай у вирішенні повсякденних справ і зміцнюй нашу віру. О, преблагословенна Мати, даруй нам зцілення від усіх недуг, оберігай наших дітей та рідних від усякого зла й спокус. Нехай Твоє благословення буде з нами у кожній миті нашого життя. Нехай через Твоє посередництво і заступництво ми знайдемо мир у своїх серцях, зцілення для наших душ та тіл і силу, щоб долати всі перешкоди. Прийми, о Мати Божа, нашу подяку за Твою невтомну молитву за нас, за Твоє нескінченне милосердя і любов. Ми покладаємо нашу надію на Тебе, віруючи в Твою незрівняну силу перед Богом, знаючи, що Твоє заступництво є нашим найміцнішим щитом і захистом. Нехай буде звеличена Твоя святість у віках віків. Амінь. О, Пресвята Діво Марія, Небесна Цариця, зірко морська, що ведеш нас у порт спасіння, славу християнського роду, прийми наші молитви скорботні цій годині і заступися за нас перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що безперечно віриш у силу милосердя Твого Сина, вислухай благання наших сердець.
Ми, Твої недостойні діти, покладаємо всю нашу надію на Тебе, знаючи, що Твоя материнська молитва неодмінно дійде до вічного Отця. Освітли наші душі світлом віри, наповни серця любов'ю, а розум мудрістю, щоби ми завжди пам'ятали про велич Твоєї жертви і наслідували Твій приклад безмежного служіння. Пречиста Мати, Ти, що носила в собі Спаса світу, подай нам сили переносити тягарі життєвих випробувань, зціли рани наших душ і тіл, веди нас шляхом праведності та істини. Зверни свій милостивий погляд на всіх, хто страждає, оплакує, хто у скруті, хто потребує Твоєї материнської опіки. У Твоїх руках, о непорочна Діво, долі всього світу, Ти, що в молитві своїй до Бога згадуєш кожного з нас, будь ласка, змилосердися над нами, прости наші гріхи, настав нас на шлях покаяння та нового життя у Христі. Нехай Твоє безкінечне заступництво буде для нас щитом від усякого зла, спокус та випробувань. Мати Божа, ми приносимо Тобі нашу віру, нашу надію, нашу любов, чини, щоби ми завжди були вірні Твоєму Синові, виконували Його заповіді та дійшли до вічного життя, де разом з Тобою всіма святими славитимемо Отця і Сина і Святого Духа. О Царице мучеників та сповідників віри, піднеси наші молитви перед лицем Господа, щоб ми, звільнені від усіх земних тривог, могли радісно прославляти Тебе у вічному блаженстві. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесного Царства, Царице, ми, Твої недостойні діти, приходимо перед Твій святий образ глибокою вірою та надією, у скорботах і радощах життя Ти є нашою заступницею Небесною Матір'ю, що неустанно вислуховуєш молитви своїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя безмежна любов і милість, о пречиста Діво, огортає весь світ, немов теплий омофор, приносячи утіху страждаючим, надію безнадійним та світло тим, хто блукає у темряві гріха. Твоя непорочність і чистота, як ясний промінь, освітлює душі вірних, вказуючи шлях до спасіння через Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа. Ти, о Богородице Діво, захищаєш нас від усякого зла і спокус, оберігаєш від невдачі бід і з милосердям приймаєш кожну молитву, підносимо до Тебе Твої чудеса і заступництво, які безліч разів явилися у світі, зміцнюють нашу віру і наповнюють серця любов'ю і благовінням перед Твоєю святістю. О, преблагословенна Діво, Ти є джерелом натхнення для всіх, хто шукає духовного зцілення і сили. Твої молитви перед престолом Всевишнього є оплотом нашої віри, щитом проти зла і темряви цього світу. Ти, як ніжна мати, завжди готова обійняти своїх дітей, даруючи їм втіху та мир у їхніх серцях. Ми молимося Тобі, Пресвята Богородице, просимо Твого могутнього заступництва перед Божим престолом за нас грішних, за наші родини, за всіх, хто страждає, потребує допомоги, за мир у всьому світі. Нехай Твоя безкрайня милість і любов стане для нас дороговказом у житті, наповнюючи кожен день світлом віри, надії, любові.
Захисти, о Мати Божа, наші душі і тіла від усіх невдач, випробувань і спокус. Даруй нам силу та мужність нести свій хрест, слідуючи за Твоїм Сином. Нехай Твоє святе заступництво буде для нас маяком надії, що веде через бурі життя до безпечної гавані вічності. Ми віддаємо Тобі честь і славу, Пресвята Богородице, за Твоє безмежне терпіння, Твою жертовність і любов, які Ти невпинно виявляєш, будучи матір'ю всіх нас. Нехай кожен подих наш і кожна молитва буде наповнена вдячністю Тобі, нашій небесній заступниці та провідниці. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице небес і землі, надія наша і пристанище душ наших, перед Твоїм світлим образом стоїмо ми грішні та недостойні. Просимо Твого материнського заступництва перед престолом Всевишнього, Ти, що радість принесла світові, прийми ці скромні слова наші, вилив сердець наших, наповнених вірою та надією на Твою нескінченну милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мовимо Тебе, непорочна Діво, огорни нас своїм покровом, захисти від усіх бід та негод, від всякого зла, яке може нас потурбувати, тіло чи душу. Будь нашим світлом у темряві життєвих випробувань, дай нам силу долати спокуси, зміцни нашу віру та допоможи нам рости духовно. На Тебе, пречиста Мати, покладаємо всю нашу надію. Від усього серця просимо Тебе, Пресвята Богородице, прощення наших гріхів. Ми знаємо, що часто грішимо перед лицем Твоїм і Господом нашим, але віримо в безмежну Твою милість і любов до нас, грішних. Навчи нас щирому покаянню, очисти наші серця від усякої скверни та допоможи нам іти шляхом праведним. Молимо Тебе також, о преблагословенна Мати, про здоров'я та захист наших родин, про мир та благополуччя в наших домівках. Допоможи нам зберегти любов і злагоду будь з тими, хто потребує Твоєї особливої опіки, хворими, самотніми, знедоленими. Особливо благаємо Тебе, Пресвята Заступнице, благослови та захисти наших хоробрих захисників, які стоять на стражі нашої батьківщини, даруй їм силу, мужність та непохитну віру у перемогу. Нехай Твій святий покров огортає їх у кожній битві, зберігаючи від усякого зла та недуг. Пресвята Богородице, в ці тяжкі часи ми звертаємося до Тебе за миром, за ласкою Твоєю над нашою землею і народом. Велика Твоя сила та заступництво, нехай вони стануть для нас джерелом надії та втіхи. Нехай кожне серце, що вірить і сподівається на Тебе, наповниться миром та радістю. Прийми, о преблагословена, цю нашу молитву, як вираз нашої нескінченної вдячності та поклоніння Тобі. Нехай наші прохання знайдуть відгук у Твоєму материнському серці та будуть почуті перед престолом Господнім. Амінь.
Пресвята Богородице Небесна Царице, вічної світлості Мати, наша надія і покрову, з вірою та любов'ю ми приходимо перед Твій святий образ, щоб виразити Тобі нашу пошану, любов і вдячність. Ти, що є повною благодаті, непорочною всесвітньою покровителькою, прийми наші молитви і прославлення в цей священний час. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми величаємо Тебе, благословена серед жінок, Ти, що безмірною своєю чистотою і покорою здобула благодать стати матір'ю Бога Високого, в Твоєму непорочному зачатті світ побачив зорю спасіння, а в Твоєму божественному материнстві міст, що з'єднав небо з землею, преславна Царице Небес, що стоїш, по правиці Твого Сина, прийми наші молитви і принеси їх перед лице Всевишнього, щоб через Твоє заступництво ми могли знайти мир у наших серцях, утіху в наших скорботах і силу в нашій вірі. Ти, що є двері небесні, веди нас шляхом праведності та святості, навчи нас істинного покаяння і безмежної віри в Господа нашого. Возвеличуємо Тебе, Мати милосердя і любові, за Твоє нескінченне терпіння, лагідність і за Твою невтомну молитву за всіх нас грішних перед престолом Твого Сина. Нехай Твоє милосердя і заступництво буде для нас щитом від усіх спокус, небезпек і злих сил, що намагаються віддалити нас від шляху до Бога. О, Всецарице неба і землі, ми вклоняємося перед Твоєю непереможною силою, молимося за мир у всьому світі, за зцілення хворих, утішення сумуючих, повернення заблудлих і за спасіння всіх душ, які шукають шляху до Господа. Нехай Твоє благословенне заступництво охороняє нас від усього злого і веде до вічного життя у царстві Твого Сина. Ми віддаємо честь Тобі, о Мати Божа, як непорочній, що зачала Слово Боже, як Пресвятій Діві, що народила Спасителя світу. Твоє ім'я нехай буде прославлене на віки віків, а Твоє любов і заступництво нехай стануть нашим світлом у темряві, нашою надією вічі, нашою силою слабкості. Прийми, о преблагословена Богородице, цю нашу молитву, як вияв нашої любові, вдячності за Твою безмежну жертву і заступництво. Ми віримо і сподіваємося на Твою материнську опіку і на Твої молитви за нас перед Богом. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світлом любові об'єднана з вічним Отцем, Ти, що втіленням Слова Божого стала посередницею між небом і землею, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній милості ми знаходимо притулок, а в Твоєму заступництві силу та втіху. Нескінченно славимо Тебе, всечиста Діво, за Твою безмежну ласку і за те, що Ти з великою любов'ю взяла на себе високе служіння бути матір'ю Господа нашого Ісуса Христа. Твоя покора і Твоє так Богу відкрили двері для нашого спасіння, і через Твоє непорочне зачаття світ отримав Месію, Спасителя душ наших.
Ми вшановуємо Твою божественну чистоту і непорочність, Твоє всесильне заступництво перед престолом Всевишнього, Твої молитви і Твоє заступництво є нашим непорушним щитом проти всілякого зла і спокус, що оточують нас у світі. О, Матінко Божа, Ти що є джерелом невичерпної милості, зверни свій милостивий погляд на нас, грішних, і обдаруй нас своєю материнською опікою. В Твоєму милосерді ми знаходимо втіху в біді, надію в розпачі, силу в спокусах і захист небезпеці. Ми просимо Тебе, о непорочна Діво, через Твої чудеса, які свідчать про Твою божественну міць і милість. Заступися за нас у всіх наших потребах, зціли хворих, утіш скорботних, визволяй стражденних і направляй всіх нас на шлях праведності та святості. Нехай кожен вірний, що звертається до Тебе з вірою і любов'ю, знайде в Тобі заступницю і захисницю. Нехай кожне серце, що шанує Твоє ім'я, буде наповнене Твоєю святою присутністю і милістю. О, Пресвята Богородице, нехай Твоє безмежне милосердя і заступництво будуть з нами завжди, особливо в годину нашої смерті, щоб ми, звільнені від усіх земних утисків, могли з радістю вступити у вічне царство, де разом з Тобою всіма святими співатимемо славу Трійці святій на віки віків. Амінь. О, пречиста Богородице, владичице неба і землі, наша надія, утіху, прийми цю молитву від убогих сердець Твоїх дітей, що у вірі і любові припадають до Тебе, Ти що є матір'ю високопреблагословенною, покровителькою і заступницею всіх, хто до Тебе звертається, з милосердям зглянься на нас, прийми наші молитви та зітхання, наділені вірою та сповнені любові та покаяння. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, Пресвята Діво, будь нам заступницею перед Твоїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом. Прохаємо Тебе, випроси нам у Нього прощення наших численних гріхів, дай нам силу для духовного зростання, щоб ми могли із чистим серцем та душею слідувати заповідям Христовим. Пречиста Богородице, у цей час сповнений випробувань та негараздів, ми звертаємося до Тебе за захистом від усіх бід і нещасть, що обступають нас. Захисти нас від зла, від напастей і спокус, від хвороб тіла та душі, розпростирай свій покров над нашими родинами, зберігай наших близьких у здоров'ї, мирі та гармонії. Нехай Твоє материнське благословення супроводжує кожен наш крок, допомагаючи нам у повсякденних потребах і ведучи шляхом правди та світла. Особливо благаємо Тебе, Владичице, підтримай і захисти наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі миру та незалежності нашої країни.
Дай їм силу, мужність та витривалість у цій боротьбі за справедливість, надію на перемогу над ворогами, на відновлення миру та спокою на нашій землі. Ми також благаємо Тебе, Небесна Заступнице, про мир у всьому світі, про єднання всіх християн, про милість і благословення для всіх, хто потребує Твоєї допомоги і заступництва. Вчини так, аби ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов та милосердя, про те, як Ти неустанно заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього. Нехай ця молитва буде виразом нашої непохитної віри, надії та любові до Тебе, Пресвята Богородице, веди нас шляхом спасіння, освітли наше життя світлом віри, надії та любові, щоб ми, звільнені від усякого зла, могли радісно славити Всевишнього у віках віків. Амінь. Пресвята Богородице Небесна, Царице всіх скорботних радостей, прибіжище грішних, благодатна, що заступаєшся з небес, прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що безмежною любов'ю обіймаєш весь світ, прихили свій слух до нас, недостойних, і подай нам свою допомогу, вкривай нас своїм покровом від усіх біди напасти, огорни нас миром і спокоєм, що виходить від Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. О Матір Божа, Ти, що з'єднуєш небо з землею своєю нескінченною милістю, будь нашим заступництвом перед престолом Вишнього, Ти, що приймаєш кожну молитву серця і перетворюєш її на благодать. Обдаруй нас своєю ласкою, щоб ми могли вести життя в праведності і святості, прагнучи до вічної зустрічі з Тобою в Царстві Небесному. Ми призиваємо Тебе, Владичице, з глибин наших душ, звеличуючи Твоє непорочне зачаття, благословенне Різдво, Твоє безмірне терпіння і материнську любов, якою Ти супроводжуєш кожного з нас на шляху до спасіння. Освяти наші думки, слова і дії, щоб вони були достойні Твоєї допомоги та заступництва. Велика Богородице Діво непорочна, ми віддаємо Тобі честь, як Матері світла, і благаємо. Нехай Твоє світло провадить нас через темряву цього світу до вічного світла, Небесного Царства. Нехай Твоя милість буде з нами в кожну мить нашого життя, захищаючи від усіх злих сил і спокус, наповнюючи наші серця миром і любов'ю. О, пречиста Діво, з вогником віри в наших серцях ми вклоняємося перед Тобою, визнаючи Твою велич і могутність, що були дані Тобі від Всевишнього. Нехай Твоє благословенство буде з нами завжди, направляючи наші кроки до добра, миру та єдності. Ми віруємо, що Ти, о Матір Божа, є нашим захистом і покровом, нашим непохитним заступництвом у боротьбі проти зла.
Тому ми від усього серця просимо, будь з нами в кожен момент нашого життя, веди нас до порятунку, наповнюй наше життя своєю неземною благодаттю. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, зірко морська, яка ведеш нас через бурі життя до безпечної пристані вічного світла, ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, обіймаючи величним милосердям весь світ, прийми наші скромні молитви і прославлення. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму непорочному зачатті бачимо руку Божу, що вибрала Тебе з усіх поколінь, щоби стати матір'ю Слова, втіленого для нашого спасіння. Як зірка ясна в нічному небі, так ти світиш у темряві наших днів, вказуючи шлях до Христа Твого Сина. Пречиста Діво, Твоє милосердя безконечне, як безодня океану, ти, що приймаєш грішників, вислуховуєш кожну молитву серця, втішаєш у скорботах і допомагаєш у всіх потребах. Не переставай оберігати нас своїм покровом, ведучи через всі випробування до порятунку. Ми восхваляємо Тебе, Богородице, за Твої численні чудеса, які невпинно являються в світі, знамення Твоєї безмежної любові до нас. Ти допомагаєш сліпим бачити, хворим здобувати зцілення і знедоленим знаходити надію. О Марія, Мати Божа, Ти, що несеш світло в найтемніші куточки наших душ, розганяй темряву невіри, сумніву та відчаю. Нехай Твоя безмежна благодать буде з нами, освітлюючи наш шлях до спасіння, навчаючи нас істинної віри, надії та любові. Ми молимося до Тебе, звертаємося з проханням за мир у світі, зцілення для хворих, утіху для скорботних, силу для втомлених і надію для безнадійних. Нехай кожне серце, що шукає Тебе, знайде відповідь у Твоїй безкінечній любові. О, Пресвята Богородице, прийми нашу подяку за Твоє нескінченне заступництво перед престолом Всевишнього. Ми віримо, що Твоїми молитвами, о Мати, можемо досягти вічного життя, де разом з Тобою будемо прославляти триєдиного Бога на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, світло в темряві наших сердець, утіху скорботних і покров всіх, що до Тебе прибігають. Перед Твоєю незрівнянною милістю ми, Твої діти, стаємо з молитвою, сповнені глибокої віри та непохитної надії на Твою незбагненну допомогу та заступництво. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаємо Тебе, благодатна, як найвищий дар від Бога, дякуємо за безмежну любов і заступництво перед престолом Всевишнього, як Матір Божу і всіх вірних. Ти знаєш наші болі, наші сподівання та страхи, звертаємося до Тебе, як діти до матері, з проханням про милість, захист та підтримку у всіх наших потребах. Освяти наше життя Твоєю благодаттю, оберігай від усякого зла, спокуси небезпек, даруй нам силу переносити життєві випробування з вірою та надією, зберігаючи чистоту серця і душі. Навчи нас любити та прощати, як Ти нас любиш і прощаєш.
Благослови наші родини, оберігай їх від усякої біди та нещастя, наповнюй наші домівки миром, злагодою та взаєморозумінням. Будь з нами у всі дні нашого життя, веди нас шляхом праведним, направляючи до вічного спасіння, подай зцілення хворим, утіху стражденним, надію безнадійним. Особливо благаємо Тебе про захист та допомогу для наших хоробрих захисників України. Дай їм силу і мужність перемогти ворога, захисти їх життя та здоров'я від усякого зла. Ми віримо в Твою чудотворну силу та милосердя, знаємо, що Ти не залишиш нас у біді, що Твої материнські руки завжди протягнуті до нас, аби підтримати та захистити, наставляй нас на добрі вчинки, допомагай у повсякденних справах, наповнюй наші серця світлом віри, надії та любові. Пресвята Богородице, нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному кроці, нехай Твоя нескінченна милість буде нашим щитом і захистом. Віддаємо себе під Твою опіку та заступництво, віруючи і сподіваючись на Твою всемогутню допомогу і благодать. Амінь. Велична і пресвята Богородице, Мати Господня, Небесна Царице, Пречиста Діво, наша надія, покрова і заступниця, припадаємо до Тебе з великою вірою і любов'ю, висловлюючи Тобі нашу пошану і поклоніння, Ти, що невимовною милістю і любов'ю прийняла звістку від Архангела Гавриїла і стала матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа. Благословена ти серед жінок і благословений плід Твого лона, Твоїм покірним так ти відкрила двері спасіння для всього людства, ставши мостом між небом і землею. О, Пресвятая Богородице, з великою надією ми звертаємось до Тебе в наших молитвах і проханнях, Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, адже Твої прохання перед Сином Твоїм мають велику силу і милість. Прийми, о пречиста і преблагословена, наші молитви, піднесені до Тебе з глибин наших сердець. Будь нашою захисницею в бідах і скорботах, нашим заступом у спокусах і випробуваннях, розсій темряву наших сумнівів і страхів, освітли наш шлях світлом Христової істини, Ти, що носила в собі життєдайне джерело. Подай нам води зі скарбниці Твоєї нескінченної милості, щоб ми напоєні могли знайти силу та втіху в нашому паломництві до вічності. Допоможи нам наслідувати Твою віру, Твою надію, Твою любов і Твою покірність Божій волі. Ми просимо Тебе, о небесна помічнице, обійми нас своєю материнською опікою, захисти наші домівки, сім'ї, дітей. Нехай Твоє невтомне заступництво буде для нас маяком надії у морі життєвих бурь, нехай Твоя милість і захист супроводжують нас у всі дні нашого життя. Веди нас до Твого Сина, щоб ми, з'єднані з Ним у любові та послуху, могли досягти вічного життя в Царстві Небесному. З великою вірою, любов'ю ми віддаємо себе під Твій невтомний захист і молитовне заступництво, сподіваючись на Твою невичерпну допомогу та захист. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, заступниця наша милостива, прийми наші молитви і принеси їх перед престол Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка безмежною своєю чистотою і добротою заслужила стати матір'ю Сина Божого, зверни твої милостиві очі на нас грішних і виблагай нам у Бога прощення наших провин. Ми прославляємо Тебе, благословена між жінками, чиста Діво, яка народила світло світу, щоб розігнати темряву гріха. Твоя безконечна любов і милосердя супроводжують нас у всі дні нашого життя. В Твоєму заступництві ми знаходимо утіху і надію, звертаючись до Тебе в наших молитвах і скорботах. О, Мати Божа, Ти, що стоїш над херувимами і славишся над серафимами, прийми нашу похвалу і вдячність за всі Твої чудеса і благодаті, якими Ти обдаровуєш нас. Нехай Твоя захисна мантія завжди покриває нас, і нехай Твоя безмежна милість веде нас через усі випробування життя. Пресвята Богородице, допоможи нам наслідувати Твою покору, чистоту та віру. Навчи нас вірно служити Богу і нашим ближнім, відкриваючи серце для безкорисливої любові і милосердя. Нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами завжди, особливо в часи спокуси сумнівів. Ми просимо Тебе, о благодатна Царице Небесна, заступися за нас перед Твоїм Сином. Виблагай для нас силу і мужність, щоб честю нести наш хрест, слідуючи за Христом. Нехай Твоє благословенство освітлить наш шлях до вічності, де ми зможемо співати хвалу Богу в обителі світла, миру і любові. О всемилостива Мати, Твої молитви нехай будуть для нас захистом від усякого зла. Збережи нас від спокус, хвороби, невдач. Нехай Твоє милосердя і любов наповнюють наші серця, зміцнюючи нашу віру і надію на Божу милість. Так нехай буде благословенне ім'я Твоє, Пресвята Діва Марія, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.